Потужного всім здоров'я, пані та панове. При зміні більшості топовим ОБТ бойових рейтингів ми, звичайно ж, столкнулися з проблемою, що і премам також підняли бойовий рейтинг. І один з найпопулярніших, напевно, або ж найпопулярніший топовий преміум пакетик – це, звичайно, М1 Click-Bait. Абрамс Click-Bait на бойовому рейтингу був раніше 11,7, зараз вже став 12,0. Ну і сьогодні ми, до речі, переглянемо, як ці дві машинки граються. Вони повністю ідентичні і вони зроблені за лекалом ось цієї машини, повністю скопійовані, ніяких особливо відмінностей в них і немає. Та взагалі я б сказав би, всі Абрамси досить схожі, але ці прям три брата взагалі ідентичні. Тому давайте і переглянемо, як же грається M1A1HC в рандомі. Ну і почнемо, поки завантажується бій, розкажу швиденько про цю машину в кількох словах. Один з найшвидших ОБТ в грі, один з найуніверсальніших, дуже-дуже в нього непогана гармата 120-мм з 5 секундами перезарядки при найкращому екіпажі. Якщо у вас нормальний екіпаж, просто експерти стоять, то буде 5,3 секунди перезарядки. Закидує нас точки відродження проти топів. БК першої черги, 17 снарядів у вишибних панелях в башті, але насправді, якщо взяти тридцяточку, то також всі снаряди будуть в башті, в корпусі у вас вибухонебезпечних предметів не буде. Це перед боєм сказав. Ось бачите, все ззаду зліва напаковано, може, якщо додатково брати, то буде ще й справа. Ну, я просто взяв так 18 по пам'яті, щоб вам сказати. На рахунок Абрамса ще гармати ще скажу, у нас дуже-дуже хороше пробиття, 620, да, майже 630 мм впритул. Цього вистачить на будь-якого противника. Вистачало і того пробиття, яке було раніше в нього, перед минулою декомпресією. Якщо не помиляюсь, там 500 з копійками було, 580, щось таке. Ну, якщо у вас є полковий Абрамс, по суті, у вас є всі інші Абрамси, тому якщо ви прокачали полковий, то я думаю, преміумного не потрібно вам купувати, можна зекономити. Що сталося у людинки, напевно, щось все-таки сталося. Щось все-таки сталося. Танкісти такі танкісти. Якщо ти хочеш їхати, так їдь. Я ж тебе не буду тримати. Буде таке дуже часто, якщо ви дивитесь Пощастило. Насправді. Ось такі ситуації будуть часто, особливо, якщо ви дивитесь це відео після того, як знижки почались. Таке буде дуже часто, а можливо буде гірше. Там щось зліво, деривація якась катається, мені здається. Бо на Леопард не схоже, на 6ТД не схоже. Тут союзники помирали. Ти будеш теж за мною ганятися, кататися разом зі мною? Да, буде народ складно. Одразу попереджу, якщо ви новачок і вирішили піти на топи, уявіть, що, по-перше, буде багато таких же самих новачків. Вас і так ніхто з розкритими обіймами чекати не буде на топах. А уявіть, якщо ще й стільки ж само новачків, і всі не розуміють, що відбувається, який буде хаос. Треба стояти, шансів більше особливо нема ніяких. Треба стояти, чекати. Задній хід у нас також хороший, 40 км на годину, тому не забувайте його використовувати. Союзники проїхали, і тому і ми можемо проїхати. Перезарядка 5 секунд, як я і казав, при хорошому екіпажі. При поганому буде більше. І найголовніший мінус, про який я хотів поговорити трішки згодом, але я так розумію, прийдеться прямо зараз, це критозбірність тієї машини. От бачите, навіть 30-мм нам вибили двигун, нам вибили корзину горизонтальних приводів, ми не можемо тепер обертати баштою, на жаль, і через це нас, скоріш за все, і заберуть зараз. Да, нас забрали. Найголовніша проблема Абрамса, яка от буквально півроку назад почалась, це те, що додали Леопардам і Абрамсам ось цю збільшену версію горизонтальних приводів наведення. При кожному пробитті по вам вона вибивається разом з двигуном, навіть 30-ка, ви бачили, нас з легкістю пробила. І це проблема не тільки тієї моделі, а взагалом всіх Абрамсів, ну, в принципі, і Леопардів, але на Абрамсах тут все ще гірша ситуація. Якщо на Леопардах інколи у вас один член екіпажу виб'ють, то на Абрамсі одразу два. Єдине, от то 30-ка по нам стріляла, якась мілкокаліберна гармата, і там нам вибили тільки одного, можна сказати, пощастило.
Але все рівно нічого ми не змогли зробити противникам. Тому, якщо кажуть, що да, Абрамс там живе, так далі, тому подібне, запитайте в людини, а коли він востаннє грав на Абрамсу, якщо він таке каже. Да, ви пережили там, допустимо, першу тичку, але прикол в іншому, що ви до другої тички не можете відповісти противнику. От в чому прикол, що ви вже в бою беззахисні після першої тички. Якщо союзників поруч немає, які можуть дати вашому обідчику, вашому кривднику, то і ви, відповідно, також нічого не зробите. Зробите, звичайно, в ангар вийдете. Напевно, не потрібно було брати другий виїзд. Тут, в принципі, в бою вже все стало зрозуміло. СТВЛ їде. Дуже швидкий, рухливий, швидка перезарядка, швидкість обертання башти одна з найкращих, ну, в принципі, найкраща серед ОБТ. Вверх-вниз гармата піднімається також досить комфортно. В цьому плані машина супер, супер хороша. Екіпажик знайшли. Тут щось іще стоїть. Ну, хоча б на базі по зеніткам надавали. 6 фрагів. Більш ґрунтовно про цю машину давайте я вам розповім в наступному бою. Тут уже цей бій завершується. Там і вам і покажу скріншотики. Як же закидує Абрамса, бачите? Перший постріл і забирають вас. Дуже величезні, вразливі в нас місця. Мінус 3 члени екіпажу одразу. Таке буває нерідко, до речі. Наступний бій давайте. Ну, якщо швиденько на рахунок бронювання сказати, як в минулому бою ви бачили, досить легко мене тридцяткою накидали по бортам. Борти, да, у нас картонні. Напевно, в топі вони не такі картонні. Я впевнений, що тридцяткою також і топа в таск в ДЗшку також би накидали. На рахунок башти і лобу хочеться в основному поговорити. Ну, по-перше, компоновка у нас є все-таки зовнішні паливні баки навколо механіка водія, немає спереду таких боєкомплектів додаткових, як у тих же самих леопардів. Це плюс, здавалося б, але насправді нічого це вам не допомагає. Якщо раніше колись і можна було Абрамсу дати в НЛД, і він після цього продовжив би бій і зміг вам відповісти, то зараз за рахунок цієї величезної корзини, яка постійно вибивається разом з двигуном, таке буває набагато, набагато рідше. На рахунок бронювання, ну давайте спробуємо швиденько глянути основного нашого противника, це ЛОМ 3БМ60. Навіть поставимо метрів 700. Давайте так. Бачимо, навколо маски величезна, величезна вразлива зона. Вас туди не те, що будуть пробивати, вас частенько туди навіть будуть ваншотити, прям в БК буде залітати уламки, а якщо в ліву частину будуть давати, то там вибиваються два або ж цілих три члени екіпажу. Ну, це в цьому випадку щось допомогло нам пережити. Вибиваються два або ж цілих три члени екіпажу. Таке буває нерідко. Ну і окрім цього ж вибивається ще й система керування вогнем, стабілізатор, казенка і багато чого критично важливого. Але найбільш сильно нам дістається, якщо нам дають яку-небудь ВЛДшку. Здавалось, ВЛД повинно тримати удар, але бачите, мінус 3 плюс двигун, якщо навіть якийсь член екіпажу виживе, то не факт, що ви зможете продовжити комфортно бій. По бронюванню все сказав, да, щоки танкуються. Насправді можна якусь таку рандомну штуку зловити по собі, або ж навіть катком. Якщо вам дадуть ось так, то можна ще щось пережити. Але далеко не завжди, і, в принципі, навіть он трансмісія ламається. Все рівно долітає до двигуна щось, окрім корзини, де ще щось ламається. І таке буває нерідко. Звичайно, бувають там рандомні плюхи, які по вам залітають, що ви можете пережити, але без яких-небудь дуже сильних наслідків, але не часто. Ну і давайте бій уже подивимось, досить цікавий, який я на стрімі зіграв, і там розкажу про те, з ким же ви частіше за все попадаєтесь в бою. Якщо раніше ви частенько попадали в топ на бойовому рейтингу 11,7 і цим самим знищувався бойовий рейтинг 10,7, то зараз ситуація трішечки змінилася. Пограв я був на КВТ, якщо ви, до речі, обирали між КВТ і Абрамсом, можете переглянути ці два відео. І, в принципі, скажу так, Клікбейт дуже й дуже рідко попадає. Ну, в топ я ні разу не попав боїв за 30 за вечір, за навіть пару вечорів. Це тільки частина скріншотів, яка була насправді. А в самому низу списку я грав відсотків 70 боїв, все інше 110-130%. Ну, зараз ви бачите, це от на скріншотах показано приблизно те, як ви будете грати на цих бойових рейтингах. Можливо, на знижках щось зміниться, але далеко не факт. Тим більше знижки пройдуть швидко. Ну і по вашим основним противникам, ви зараз бачили цей раш радянсько-німецький, майже не дивляться по сторонам гравці цих двох націй в основному. Ось єдине, що спробував Леопард це зробити, але потім він підставився, я двох забираю одним пострілом. Да, таке на топах буває нерідко. Ну і хочу відмітити, що потрібно, звичайно ж, знати карти, не боятися займати якісь агресивні позиції. Якщо ви новачок або гравець нижче середнього, то для вас, звичайно ж, топи – це не найкращий варіант для прокачки нації. Краще б я все-таки радив зекономити, взяти полкового Абрамса, там би ви зрозуміли, чи подобається вам топи, і тим більше Абрамси, що, як, до чого на цих бойових рейтингах. А клікбейт – це для тих, хто вже, в принципі, тут почуває себе як вдома на цих рангах. Для таких гравців, мені здається, непоганий варіант. Єдине, що все-таки КВТшка гралася б приємніше в плані попадання в топ або не списку, але потрібно розуміти, що КВТшка має дуже-дуже посереднє пробиття своїм основним снарядом. Якщо для вас це не важливо, ви вмієте вицілювати, то напевно все-таки саме М1 КВТ буде кращим варіантом, більш приємним для нагибу. Для прокачки нації обирайте вже самі. Новачкам КВТшку взагалі не раджу. І якщо ви хочете обрати щось одне з двох, і зараз КВТ буде по знижкам, а клікбейт, допустим, ні, то напевно новачкам я взагалі не радив би дивитися в сторону КВТ. Хоча танк досить хороший і приємний для хороших гравців. Не забувайте, що внизу під відео є посилання на цілий стрім, де я пограв на цьому танку, тому можете переглядати. Там я не стояв, не дрочив на кімпі, дуже агресивно грав, приблизно як в цьому бою. Не завжди так багато фрагів вдавалося накидати, але просто Для того, щоб перевірити живучість, плюси, мінуси машини, досить таки непоганий стрім виявився. Тому обов'язково, якщо ви на розпутті, що обрати, М1 КВТ чи Абрамс, переглядайте побільше стрімів, заходьте на стріми, запитуйте, можливо, ми з вами прийдемо до якого-небудь консенсусу. Я сподіваюся, вам відео сподобалось, ви для себе щось зрозуміли, щось підкреслили, або з вибором уже зупинилися, і обов'язково дайте про це знати або в коментарях, або ж хоча б як мінімум лайкосиком. Для тих, в кого є фінансова можливість, ви можете стати спонсором в Ютубі. Для цього потрібно просто там, де підписка, натиснути на дзвіночок і обрати посилання на спонсорство. Це дуже сильно буде допомагати в продвиженні моїх відосів іншим гравцям, іншим глядачам. Величезна подяка тим, хто вже так підписався. Для вас вже є унікальний контент і багато відосів буде завчасно відображатися саме для спонсорів. Дякую всім за перегляд. Побачимося в наступних відео та на трансляціях. До побачення!